Друзі, всім привіт! Рада вітати кожного на своєму каналі Життя як воно є. І в цьому відео буде невеличка розпаковка продуктів з А Т Б. Отже, почнемо. Так, перше, що ми тут бачимо, це морозиво. Зараз вже така тепла погода, незважаючи на вітер, все одно хочеться що-небудь такого прохолодного. Я там якогось забобонами морозива не вживаю, таке, знаєте, просте. І ось лімо, непогана марка, класичний пломбір, друзі. Подивимось склад, кому цікаво. Поглянемо. Так, ось склад. Склад, ну, такий собі. До речі, раніше я це морозиво не куштувала. Зараз воно на гарній акції в А Т Б. Кілограм коштує дев'яносто шість гривень. Друзі, хто куштував, напишіть в коментарях, смачне воно чи ні. Чи варто його купувати. Ось. Тому що, звичайно, ото морозиво розумний вибір, воно ж зовсім ніяке. Без акції коштує сто шість гривень. А цей лімо, якби марка така непогана, ну, подивимося, що це за морозиво. Скуштуємо. Так, далі. А, іноді беру дитинці отаку фруктову кашку карапуз, вона теж була на знижці без цукру, їй подобається. Так, знаєте, з собою взяти на перекус, наприклад, воно гарно доповнює прогулянку. <laughs> Так, дивимося, значить, ціну. Все ж вам розпаковка з цінами, ви зрозуміли. Я знаю, що ви любите, тому вважаю, буде потрібним. А близько сімнадцяти гривень. Коштує сто десять грамів, зараз вона на знижці. Також є склад. Склад, вважаю, нормальний. Інколи дитинку можна побавити. Так, далі. Я, мабуть, вже сто років не їла ніяких цукерок. Захотілося мені ось такі льодяникові. Ви всі їх знаєте, це Барбариска та Дюшес, їм вже не знаю скільки років, двісті грамів в пакуванні від Рошен. Цукерки коштують двадцять дев'ять гривень. Так. Далі, іноді полюбляю випити чаю з ромашкою. Вона в А Т Б чотирнадцять гривень. Дуже часто буває на акції. Там десь плюс, ну, мінус, верніше, дві гривні. Зараз була без акції. Далі фольга мені була потрібна. Так, на неї, до речі, зараз акція. Фольга в нас коштує двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Далі дивимось. Ось такі хустинки. Дуже зручно з дитинкою брати з собою на прогулянку. Коштують два п'ятдесят.
Так, мило для прання дитячої білизни. Ціна теж вона була на акції. чотирнадцять вісімдесят. Гарна ціна. Так, ще трішки хімії. Ось у нас серветки, велика пачка, друзі, тут сто двадцять штук, дуже гарно. Антибактеріальні, ну, так пишуть, не знаю, як на самом деле. От, а, бачите, тут з вітамінами все. Теж з собою на прогулянку зручно брати. Так, в мене щось все для прогулянки <laughs> сьогодні. тридцять три дев'яносто. Ну, за таку кількість серветок це гарна ціна. Так, далі. Ось такий плавлений сир Комо. Люблю цю марку. Зараз була акція п'ятнадцять дев'яносто, друзі, за один сирочок. Звичайне вершкове ще є на акції, до речі, з беконом. Ну, з добавками я не полюбляю. Тут і Барса завжди в нас присутня на розпаковці. Хто за неї скучив, можете насолодитися. Барсі, кажи всім привітик. Ой, а очі? Дуже мені подобаються її очі. Так, ну і трішки хлібчика. Батон звичайний, ось такий хліб, я вам вже показувала. Це Терновський хлібзавод у нас. Гарний хлібчик. Він батон дванадцять з копійками, а хлібчик близько дванадцяти гривень теж. Ціна гарна. Так, далі. Взяла ось такі три огірочка. Вони зараз на акції по дев'яносто гривень, друзі. Це для огірка добре. І ось третє. Гарненькі такі, тверденькі. Ага, ще в мене були пакети для сміття. Теж на акції, бачите, вони з ручками. двадцять вісім дев'яносто. Ось такий білоцерківський сир, мій улюблений, на цей раз дев'ять відсотків жиру. На нього була акція тридцять чотири дев'яносто. Завжди дитині я запікала сир в вигляді запіканки. Зараз хочу дати їй просто зі свіжими, можливо, фруктами, свіженькі. Так, і ще такий сир, традиція, також була на акції п'ять відсотків. Я його особисто дуже люблю. п'ятдесят чотири сімдесят. Так, і ще ось такий сир на акції також був п'ятдесят чотири дев'яносто. Дороговато, але, ну, це так, знаєте, взяла дитинці в більшій мірі, тому що вона, я їй перший раз дала скуштувати, їй дуже сподобалось там з гарними макарошками. О, то, думаю, вже для дитині не шкода, <laughs> треба взяти, щоб вона е, скуштувала. Так, ціну я вам сказала. І ось такі два сирочка теж хочу скуштувати, що це за сир, друзі, можливо, і дитина скуштує. Я його неодноразово бачу. Baby Bell, ось такий сирочок, двадцять грамів Один такий кругляш. Зараз на нього акція двадцять чотири гривні. Ну, дороговастенько дуже. Але кажуть, що цей сир дуже смачний. Зараз, до речі, я його скуштую, вам скажу, як він. Так, було цікаво його скуштувати. До речі, виробник Словаччина, тому, мабуть, він такий і дорогий. Бачила, що цей сир їдять прямо з цим е, віском, друзі, але він не їстівний. Отак його відкриваємо. Бачите, і отже сам біленький сир ми куштуємо. Так цікаво він розкривається. О, виходить дві половинки. Бачите, я не знаю, хто його їсть, але це точно не їстівне. Але хтось куштує. Так, дуже приємний аромат, такий молочний. М-м. Смачний. Не схоже ні на один сир, який я їла. Оце, наприклад, твердий і рядом не стояв. Це щось більше такого м'якого сорту сиру. Смачно, друзі. І дуже, знаєте, такий молочний присмак відчувається. Подобається мені, але, ну, це дороговасто. Так, склад такий гарний. Молоко коров'яче, сіль, м-м, бактеріальна культура, фермент і, в принципі, все. Тобто склад нормальний. І смак нормальний. Ну, інколи може бути. Дякую, друзі, за перегляд цього відео. Дякую за вашу активність на каналі. Підтримайте мене, будь ласка, коментарем, лайком та, звісно, що підпискою. Натискайте відразу на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І бажаю вам всього найкращого, мирних днів та ночей і до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте, па-па!